Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас чотирнадцяте вересня двадцять четвертого року. Е, Перед тим, як розпочну розказувати у відео інформацію, попрошу всіх підписатись, хто не підписаний, коментувати і надалі слідкувати за моїми відео, так як нас уже більше ніж сім з половиною тисяч осіб, тому не зупиняємося і підписуємося далі. Отже, сьогодні відео у нас про трактор EuroFeng. Багато в мене в коментарях людей запитували, як цей трактор. Особливо часу не було його знімати, а зараз трошки є вільна хвилинка. У нас дощі так і не пішли, спека, от городи, поля стоять не оброблені. І заїхати не можна їх обробити. Тому є час зробити відео про саме цей трактор. Е, Трактор, який був придбаний цією весною. Е, За цей час, в принципі, він вже якось себе проявив, хоча як е, такого навантаження на нього й не було. Але виходимо з того, що в нас є, ну і йдемо далі. Е, перше, е, хочеться е, зупинитись на те, що даний трактор в першу чергу використовувався як допоміжний, не як основний, так як в нас все, всі агрегати саме під наш основний трактор Юто е, вибудовані. Тому під цей трактор інвентарю як такого майже немає. Е, починаю з того, що в даному тракторі, як і в будь-якої техніки, є свої мінуси і є свої плюси. Почну я, звісно, з мінусів, а закінчу плюсами. Отже, е, перший такий мінус, не мінус, взагалі від ціни, мабуть, залежить те, що на даному тракторі нема кондиціонера. Його в жарку погоду дуже не вистачає, хоча в тракторі є і вентилятор, воно, воно його видно, і відкривається люк також. Зараз покажу, є і люк. Якщо продовжувати питання вентиляції кабіни, то я бачу, що логічніше було б, щоб оця дверка, я в принципі вже в попередньому відео, коли ми її купляли, казав, то я ще раз повторю, щоб дверка була розділена і щоб тут були можливість відкривати ці вікна, форточки, щоб хоч якась, якийсь воздух заходив без сюди, так як е, в нас на тракторі Юто. Тут такого нема, тут дверка суцільна. Я вважаю, що даний, да, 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 дана така функція в цьому тракторі це є мінусом. Переходимо до салону трактору, і перше, що в даному тракторі є таким мінусом, це сидіння. Сидіння – це основне, мабуть, те, що є в тракторі, це для комфорту оператора, тракториста, і сидіння має бути відповідне. На даному тракторі воно є таке досить жлобське, незручне, і я його буду міняти. Я вже там Приміряв по цьому, е, по розмірах там з іномарки, в принципі, можна сюди буде вмістити нормальне, комфортне, комфортне крісло. Е, Наступні мінуси по даному тракторі — це були рычаги. Рычаги навіски. Е, Ось ці рычаги, вони були отут унизу і вигнуті якраз саме під сідушку, за чого ця сідушка і розірвалася. Е, Ми вирішили проблему цю по-своєму. Батько замовив десь в токарів е, такі подовжувачі рычаги з відповідними вигинами. І на сьогоднішній день питання це, в принципі, вирішене. Тобто рычаги е, стоять у зручному положенні, під рукою, не заважають, не давлять сюди знизу. І, е, в принципі, питання вирішене. Тобто мінус, можна було його ще з заводу це його зробити, але як є вже. Е, Потім рычаг реверсу зараз покажу, присяду і покажу. Рычаг реверсу теж дуже близько знаходиться біля, біля е, сидіння, і в певному положенні воно давить сюди ось у ляшку прям нормально. Проблему, я думаю, що цю ми теж вирішимо шляхом вигину цього рычага сюди ближче до крила, щоб воно не заважало. Ну і буде нормально. Якраз сюди стане хороша сідушка, комфортна, і буде те, що треба. По кабіні, в принципі, наче все. Переходимо до мінусів, які в нас ще є по надворі. Перше, те, що я е, можу сказати, що дуже низько розташований е, повітрянозабірник. Тобто його потрібно виводити десь аж на рівень кабіни, хоча б, ну, сюди десь в цей рівень. Те саме і з вихлопною трубою. Дуже вона низько, шум іде, і гази теж. Я, ну, в принципі, понятно, в кабіні їх не чуть, але тим не менш, все одно, я думаю, що було б краще, щоб воно було вище. Виробники чи дистриб'ютори, хто вони там називаються, хто привозить ці трактори, де ми їх купляли, вони до мене телефонували, питали за мінуса, які є, і що б я хотів би побачити, то я їм це вказав, то в нас вроді вже наступні е, трактори з наступних партій то вже йшли з піднятим е, повітрянозабірником. Також незручно дуже розташований бак, не то що самий бак, а іменно сама горловина. Горловина знаходиться отут між е, ванною повітряного фільтра, між кабіною, і туди, ну отак, якщо без пістолета, з шланги, то досить незручно заливати. Вон, бачите, навіть по бакові трошки є потьоки солярки. Тому це теж такий є мінусок. По задній навісці, як таких то проблем не було, але оці подовжувачі, які йдуть там на навісне, мені здається, вони тут слабуваті.
Понятно, що в порівнянні з умовним Ловолом там, чи Юто п'ятдесятисильним там потужніше воно стоїть, але і різниця в ціні там до шести тисяч доларів, то своє відіграє. Тому, в принципі, мабуть, вони тут такі, може, і мають і стояти. Вони такі, ну, візуально, я не знаю, може десь сороковки трактора. Я просто не бачив сороковки. Ну, а може, може і такі тут і є. Ну, то, що на, на Ловолі мощніші стоять, це однозначно. Повертаємося до плюсів і починаємо ми із серця трактора, а саме його мотору. Мотор тут е, стоїть дуже потужний, К М чотириста дев'яносто п'ять, е, всім відомий. На багато яких тракторах е, китайських стоїть саме е, цей мотор. Дуже тяговитий, можу сказати одне. Дуже е, цей трактор, в принципі, працював з сівалкою Ремсинтез С П У чотири і з культиватором п'ятисекційним також Ремсинтез. Е, тягав він е, на підвозі води два єврокуба, плюс прицеп із оснащенням та ядами. Е, прицеп П Т С чотири, який зараз до його вчеплений. І з якими б нагрузками цей трактор не сталкувався, він, в принципі, нормально. Прицеп ми це навалювали максимально щось там до чотирьох тонн, і трактор справлявся з ним нормально. Навіть при старті без всяких пробуксовок, але при умові, якщо включений передок. Котки він також тягав. Там лише стоять вони, котки, три штуки. Ну, це взагалі не нагрузка, можна сказати, він в перші мотогодини їх тягав. Це така як <laughs> міні-обкатка з котками він пройшов. Е, Хоча зараз наробіток там, по-моєму, не більше ніж п'ятдесят мотогодин на сьогоднішній день. Тобто, я ж знову повторяюсь, що трактор допоміжний і особо роботи він як такої не бачив. Тому, як по такому моторі питань немає. Мотор дуже класний, тяговитий і потужний. По коробці передач. Коробка передач в нас е, получається е, в два діапазона, заєць та черепаха, і чотири передачі. Ну і плюс реверс, за який я вже казав. Реверс дуже зручно. Мости на даному тракторі також досить таки потужні. Товсті чулки, що передні, що задні, прям такі мощненькі. Тому також по цьому питанню можна ставити сміливо плюс. Плюс до того, що такі потужні мости додають додаткову вагу. Даний трактор є повнопривідний, не знаю, казав чи не казав. Повний привід, в принципі, в складних ситуаціях десь щось виїхати, щось витягти, то він досить таки, я думаю, він Допомагає. Е, якщо на навісці подовжувачі ці тяжки такі слабуваті, то два циліндра, один і другий. Це, звісно, моща. Два циліндра, він ту сівалочку максимально, скільки там, шістсот п'ятдесят кілограм, він її легко піднімає, навіть не, не труситься нічого. Без проблем всяких. На навіски є тут плаваюче, є принудительне, та це теж, я вважаю, однозначний плюс. Дві пари гідровиходів, сині та червоні е- заглушки стоять для того, щоб розуміти, що де. Е- так що якось так. Але дивіться, по цьому, по гідробачку він трохи малуватий. Ось, до прикладу, оцей прицеп П Т С, якщо щось таке нагружать, то в його не вистачає об'єму самого масла у ванні, то я не знаю, або треба якусь додаткову щось ставити, тому що масла фактично не вистачає підняти. От е, тут, виходить, йде траса гідро аж до циліндра, і масла не вистачає, щоб його, щоб його перекинути. Тому трошки, трошки е, оце я теж вважаю, що можливий мінус. Е, так, ресивер стоїть. Е, спереді стоять заводські противаги, чотири блина, я не знаю, там по десять чи по п'ятнадцять кілограмів, але якщо чесно, їх трохи маловато, то ми ось саморобні такі додали такі три листи. І е, на ці, ці листи прям суттєво допомогли. І трактор ще трошки став важчий і передок також став важчий. Тут таку рамочку під номер ми приварили, ну і номер, звісно, також чепили. Так, далі до плюсів. Е, можна віднести, знову ж таки, бачите, палка двох, двох кінців. Якщо е, немає форточки, але суцільні вікна дають кращу додаткову оглядовість. В принципі, в тракторі вона гарна, великі вікна, що спереді, що ззаді. Е, воздухозаборники вихлопні в правильному положенні, не по центру, вони по боках на ребрах стоять, тому тут теж, можна сказати, плюс. По колесах. Колеса задні стоять дванадцять чотири двадцять вісім з додатковими противагами. Спереді також стоять розборні, без противаг вісім і три на двадцять. Такі от колесика. Тут колесика задні, такі, як у нас спереді на Юто. Ну, Юто зовсім інший трохи трактор. В тракторі досить непогане е- освітлення, стоять задні два ліхтарі, е- передні стоять два ліхтарі, поворотники і основне світло, яке теж досить таки непогано світить.
Далі, в салоні є якась оббивка. В Юто, наприклад, у нас її немає, тут хоч щось є, і воно вже трошки шум подавляє і, в принципі, легко чиститься, легко миється, то також можна сказати плюс, що вони його сюди змогли запхати. На тракторі в нас тут рівний пол, трошки в пилі, ну тут таке, трактор працює. Е, рівний пол, теж без всяких додаткових там виямок і горбиків, то теж плюс для них, це комфортніше. Досить симпатичний вигляд в трактору, естетичний, такий він такий борзуватий, трошки для Джон Діра схожий, <laughs> ну тільки схожий, з Джон Діром тут нічого общого немає. Ще мінусом вважаю маса. Маса на вулиці трошки незручно. Буває, вже сів в трактор, круть ключа, а маса не включена. І доводиться виходить з трактора і включати її. Масу <laughs> на живлення сказав, а про масу трактора не сказав. Маса трактора на даному, даному е, варіанті, те, що по книжці йде щось там дві тисячі сто кілограмів, ну я був на вагах, щось завозив, очіпав прицеп, то мені показало дві тисячі сто двадцять кілограмів. Ну, може там солярка якихось там десять кілограм додавала, ну туди-сюди. Тобто дві тисячі сто для такого трактора, в принципі, це непогано. Ще за мінус сказав, в принципі, таке ж саме, як і в нас було в тракторі Юто, е, немає зовсім місця під інструментальний ящик. Він то там у нас є, ось він йшов е, в комплекті пластмасовий, але як такого, щоб десь примустить щось, як такого місця немає. На Юто ми питання вирішили додатковими ящиками. Тут теж, мабуть, зробимо, поставимо ще ящичок один, щоб якусь там ключі, гайки, болти, молоток вкинути треба. Воно тут в кабіні все стоїть, але трошки ногам там воно заважає. То це питання ми також вирішимо. Отже, до підсумків. Вважаю, всі ті мінуси, що я виявив на сьогоднішній день в тракторі, в принципі, вони перекривають в першу чергу різницю в ціні із подібними тракторами, але з більшим функціоналом. Умовний Юто п'ятдесят, Ловол п'ятдесят, які дорожчі від шести тисяч доларів. Ну, це прям дорого. Ну, знову ж таки, кожен дивиться по своїх потребах. Якщо брати по бюджетних варіантах, то нас перекрила ця, ця ціна і думки про кращий, про кращий трактор. Тобто всі ці мінуси можна виправити і набагато меншою ціною, всього-навсього приклавши трошки зусиль і часу. Звісно, якщо трактор дешевий, то понятно, що на ньому десь зекономили. Ну і ці економні моменти, в принципі, вони виправляються, але не ціною в шість тисяч доларів. Ну, хіба кондиціонер не поставиш.
Тому якось так. Особисто моя думка, на сьогоднішній день я задоволений трактором, впевнений, що він буде і надалі гарно працювати і себе гарно рекомендувати. Тому поки що так. Ну і надіюсь, що підводить не буде. Рекламою не займаюся, показую все, як є, все, що виявив, все показав. Отже, це перше відео, огляд такий по роботі. Е- що хочу сказати? Працюйте, заробляйте, купуйте, обирайте собі. Ну, якось так. Варіантів зараз на ринку маса. Так, все, ще раз підписуйтесь, дякую, коментуйте, до зустрічі. Слава Україні!